Доброго дня. А дозвольте вам пару питань задати.
М?
Дозвольте вам пару питань задати, якщо ви не проти.
Нет.
А скажіть, що ви шукаєте? Що ви хочете знайти?
Картошку съели.
Я просто дивлюсь по вас, ви, здається, не п'єте.
Не понял.
Е, д- Дивлюсь по вас, здається, ви не п'єте. Правильно? Вживаєте алкоголь?
Нет.
Не вживаєте? А чому, ну, не хватає пенсії, не хватає зарплати? Просто, ну, для себе цікаво.
Если не хватает уже до еды. Я иду, не знаю.
Що, що?
До еды, до, до, до еды собираю. Я не тупой.
Не, не почув. Ду-
Не хочешь вот только, чтобы я не было без еды.
Ви так не, не дуже зрозуміло кажете, ну.
Я квартиру почему делаю. Очень много людей, знаешь.
Угу.
За этого то.
Я зрозумів. Ну, не зрозумів, ну добре. Дивіться, я вам просто хочу допомогти. Дати вам двісті гривень, якщо ви не проти. Просто я дивлюсь по вас, ви не п'єте і, ну, така необхідні... необхідність.
Не пей никакую так сказал.
Що, що?
Вообще не пей никакую.
У мене просто слух поганий, ви дуже швидко говорите, чесно, я не можу зрозуміти.
Я, я, я разговариваю быстро, потому что получился. То, что получился быстро разговаривать.
Угу.
Из-за этого мне и возраст тоже самое.
Угу.
Инвалидность тоже наука. Я,
Я поняв, я поняв. Ну, у мене просто проблема і дуже тяжко вас зрозуміти.
я верю.
Тримайте, це вам е, за...
Нет, спасибо. Дай Бог здоровья.
Е, Що, що?
Дай Бог вам здоровья и успехов.
Дякую. Вза- Взаємно, тримайтесь. А скажіть, будь ласка, яка ваша мрія і чим можна вам допомогти?
Я все делаю. Я все делаю. У меня только вот не работает. Мне чтобы рука работала. Ничего лучше.
Угу, угу,
Я чтобы рука работала. Я только работаю за это.
угу. Добре, е, я покажу це людям, люди це побачать. Якщо що, ми з вами зв'яжемося. Я ваш номер записав.
Хорошо. Я просто телефон только звоните, любой момент.
Все.
Только по сорокам меня.
Добре, добре, тоді.
Звоните, при- звоните, приезжайте.
Хорошо, добре, на зв'язку.
пятьдесят пятый номер.